Cześć, dzień dobry, witam w нашому уроці польської мови. І це відео ідеально підійде для тих людей, які можуть сказати польською, że telefon mi nie pracuje, і для тих, хто не знає, а що ж тут не так. Сьогодні ми розберемося з дієсловами працювати, коли ми говоримо, що щось не працює. Тому що в залежності від того, що або хто не працює в польській мові, ми будемо використовувати різні дієслова. Урок буде короткий, але дуже чіткий, тому якщо хочете розібратися в цій темі і не допускати помилок, обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. Перше, що ми запам'ятовуємо, дієслово pracować w języku polskim łączymy tylko z człowiekiem. Тобто тільки людина в польській мові працює, більше ніщо.
Нам тепер з цим жити.
Ми можемо сказати «Już od roku nie pracuję w tej firmie», тобто я вже рік не працюю в тій фірмі. Або працює в biurze podróży, тобто я працюю в туристичному агентстві. Відповідно, працювати, czyli pracować, albo nie pracować w języku polskim może tylko człowiek. Kasia pracuje w szpitalu. Adam już nie pracuje od dwóch lat. Moja babcia nie pracuje, jest na emeryturze. Завжди працює людина. Друзі, залишилось зовсім трошки до початку нового потоку. Тепер у нас є аж два курси. Перший для початківців, для тих, хто ніколи не вивчав польську мову. Там ви зможете отримати всю базу граматики, лексики і почати створювати речення польською, а не говорити по одному слові. І також другий курс вже для більш просунутих користувачів польської. Це курс «Розмовна польська». Він базований на діалогах носіїв. Там ми будемо поповнювати свій словниковий запас, дуже багато практикуватись, вчитись розуміти польську і зі слуху, вчитись розуміти прочитаний текст, багато говорити польською. Тому якщо хочете просто підвищити свій рівень польської, попрактикуватись, отримати цю практику, тоді е, запрошую вас в курс «Розмовна польська». Вибирайте те навчання, яке вам більше підходить, і зустрінемось з вами в перших уроках. Окей, а тепер питання, а як же, ну, телефон? Він ж також може не працювати, чи будь-який інший пристрій не працює. Тоді, коли ми говоримо про пристрої, по польську urządzenia, ми використовуємо дієслово działać albo odpowiednio nie działać, czyli telefon nie działa. Jakie jeszcze mamy przykłady? O kurczę, dzisiaj na prezentacji przestał mi działać laptop. Мені перестав працювати ноутбук.
Albo po naprawie telefon działa lepiej. Після ремонту телефон краще працює. По факту українською ми перекладаємо і pracować, і działać як працювати, але по польську mamy tę różnicę. Pracuje człowiek, działa urządzenie. Але тут ми ще маємо опцію магазинів, ресторанів, банків і так далі. Вони теж можуть працювати або не працювати. І тут в нас вже буде третя форма. Коли ми кажемо про якийсь заклад, місце, то ми будемо використовувати форму jest czynny bądź jest nieczynny. Ten sklep jest nieczynny od dwóch tygodni. Co się stało? Цей магазин вже не працює два тижні. Що сталося?
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Albo, przepraszam, a od której bank jest czynny? Перепрошую, від котрої банк працює? Відповідно, ми дуже чітко бачимо, що в залежності від того, про що ми говоримо, буде відрізнятися слово. Давайте останній раз, щоб точно закріпити. Człowiek pracuje, urządzenie działa, sklepy, banki, restauracje są czynne bądź nieczynne. Якщо ж ви хочете себе перевірити, наскільки добре ви опанували цю тему, тоді обов'язково заглядайте в опис. Там є конспект, в якому ми зробили для вас тест. Обов'язково його проходьте, щоб закріпити всю інформацію в себе в голові і більше ніколи не плутати цих слів. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Якщо хочете ще більше польської мови, обов'язково підписуйтесь на наш Instagram polski.online. Там кожного дня якісь нові відео, сторіс про польську, про життя в Польщі і так далі, тому багато всього цікавого. Ще раз дякую за перегляд. Ми з вами побачимось вже в наступному відео. Życzę wam miłego dnia. Cześć!